Сьогодні депутати міської ради, члени виконавчого комітету, працівники виконавчих органів влади приймають естафету від Новоград-Волинського медичного коледжу на підтримку воїнів АТО та ветеранів АТО. Наше місто військове, тому воно і особливе. І кожен ветеран, кожен учасник АТО мають відчувати підтримку. Підтримку не тільки фізичну чи матеріальну, але і моральну. Тому сьогодні ми всі зібралися для того, щоб підтримати наших учасників АТО і ветеранів АТО.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Свою естафету ми передаємо депутатам Житомирської обласної ради.